Добрий день, вас вітає Водінчар Юлія. Я учениця Городненського ліцею з початкової школи та гімназії Городненської сільської ради. Пропоную вашій увазі власне дослідження на тему «Аналіз якості меду на наявність домішок органічного походження села Городнє». Бджільництво – одна із важливіших галузей сільського господарства нашої країни. Україна є одним з світових лідерів виробництва меду. Мед як продукт харчування дуже цінний для організму людини. У ньому міститься дуже багато поживних речовин і вітамінів. Мед чудово підвищує імунітет, зміцнює і захищає від різних інфекцій. Для того, щоб отримати максимум користі від нього, треба правильно його вибирати. Актуальність роботи не викликає сумніву, тому що однією з основних проблем сучасності це споживання якісного меду, і у споживачів меду не виникали проблеми з придбанням цього продукту. Мета роботи – провести аналіз проб меду, виявити способи фальсифікації меду та зробити висновок про його якість. Мед – солодкий, запашний, цілющий, поживний, ні з чим не зрівняний продукт. Він містить дуже багато цукрів і мінеральних солей, що легко засвоюється. В ньому є білки, вітаміни, кислоти, ферменти, інші речовини та вітаміни В1, В2, В6, Е, які необхідні нашому організмові. В Україні є дуже багато різних сортів меду. Гречаний мед з різнотрав'я, акацієвий мед, соняшниковий мед, липовий мед. Органолептичне дослідження дозволяє зробити попередню оцінку якості продукту, визначення кольору, визначення консистенції меду, зрілість, визначення запаху, аромату, визначення смаку. Більш точніші і докладніші уявлення дає хімічний аналіз. Хімічний склад меду досить складний і різноманітний, однак основні групи речовин у складі меду постійні. У ньому міститься велика кількість корисних для людського організму речовин – вуглеводів, органічних кислот і їх солей, азотистих сполук, амінокислот, амідів, амінів, білків, мінеральних речовин, вітамінів, ферментів, гормонів, ефірних масел і багато іншого. Хімічний склад меду змінюється і залежить від того, з яких квітів, в якій місцевості та в яку пору року він зібраний. Залежно від того, з яких квітів зібраний нектар, мед набуває тих або інших цілющих властивостей. Корисні властивості зберігає лише той мед, який не пройшов технологічної обробки і не містить жодних сторонніх домішок. Отже, всі корисні властивості зберігає лише мед в сирому виді, тобто натуральний продукт. Дослідження на наявність домішок органічного походження проводилося зі зразками, які ми придбали з різних пасік та на ринку нашого села Городнє, і розроблені способи визначення якості меду в домашніх умовах, які допоможуть споживачам обрати дійсно якісний мед. Перший дослід був спрямований на виявлення механічних домішок у чотирьох зразках меду. При відсутності домішок розчин меду прозорий і не містить зайвих осілих на дно сторонніх частинок. Механічні домішки відсутні у чотирьох пробах меду. Другий дослід був спрямований на виявлення крохмалю борошна при додаванні крапель йоду. В наших зразках синє забарвлення відсутнє, значить крохмалю немає у меді. Третій дослід був спрямований на виявлення домішок крейди в меді.
Виділення бульбашок вуглекислого газу свідчить про наявність крейди в досліджувальних зразках. У наших пробах меду крейди не виявлено. Четвертий дослід спрямований на виявлення вмісту води в меді. Якщо б серветки навколо меду намокли, це означає, що мед розведений водою. В нашому випадку серветки залишились сухими. Проби меду не розведені водою. П'ятий дослід спрямований на виявлення якості меду з допомогою хімічного олівця. Хімічний олівець реагує на воду. Усі проби меду, які ми придбали, якісні. Шостий дослід спрямований на виявлення цукрового сиропу в меді. Спостерігаємо згортання молока у пробі під номером 4. Це значить, що мед розведений цукровим сиропом. Проби номер 1, 2 і 3 рівномірно розчинилися. У пробі під номером 4 присутній цукровий сироп. Серед учнів нашої школи ми провели анкетування за такими запитаннями: як часто ви вживаєте мед? Раз на день, раз на тиждень, раз на місяць або інколи, і отримали відповідні результати. Раз на день мед вживають 49%, раз на тиждень 32%, раз на місяць 12% і інколи 7%. Таким чином можна віднести мед до натуральних продуктів бджільництва, які є не тільки солодощами, а ще й лікувальними засобами. Під час дослідження ми дійшли до наступних висновків. Справжній натуральний мед – це цінний продукт, джерело багатьох вітамінів і мінералів. Цілющі властивості продуктів бджільництва людство використовує ще з прадавніх часів. Мед як продукт харчування дуже цінний для організму людини, і народна і сучасна медицина користується медом для лікування різних видів захворювань. Він має чимало чудодійних властивостей. У ньому є дуже багато різних поживних речовин, мікроелементів, вітамінів. Мед чудово підвищує імунітет, зміцнює і захищає від різних інфекцій. Для того, щоб отримати максимум користі від нього, треба правильно його вибирати. Результати досліджень свідчать про те, що основні властивості меду – це в'язкість, колір, смак, запах, що досліджувальний мед якісний і сторонніх домішок також не виявлено, крім меду під номером 4, присутній цукровий сироп. Отже, досліджувальні проби бджолиного меду – це екологічно чисті продукти та дуже корисні для людини. Завдяки багатому хімічному складу мед можна назвати одним з найбільш корисних для людини продуктом бджільництва. Мед відомий своїми лікувальними властивостями. Він широко використовується в народній медицині при лікуванні простудних, запальних, нервових або інших видів захворювань. Натуральний мед є не лише коштовним продуктом харчування, але й володіє яскраво вираженими лікувально-дієтичними і профілактичними властивостями. Враховуючи це, його необхідно вживати при епідеміях грипу, щоб зберегти своє здоров'я від хвороби. Вживайте натуральний мед та бувайте здорові. Дякую за увагу.